Вітаю, друзі! Це канал Maksimuza. Нещодавно почула таку дуже класну фразу. Щастя і горе – це крайні точки, крайні пікові точки. Щастя – найвища пікова точка, горе – найнижча. А життя – це те, що між цими крайніми точками. Це наше щоденне життя, тому що стрес ми маємо точечно, так як вибух. Чи хороший, чи поганий. Нещодавно переглядала відео повернення полоненого, який рік був у полоні, хлопець молодий, щось 23 роки, як він з мамою розмовляв. І ми чуємо, як мама верещить: «А, я вірила, вірила». Я плакала разом з цією мамою, і він плакав. І оце верхня точка щастя, це стрес. Бачите, воно неспокійно йде, це такий пік емоцій, коли людину трясе. Так само пік емоцій, коли ми взнаємо чи про загибель, так, чи про якийсь свій страшний діагноз. Але це пікові точки. А потім ми щось з цим робимо, ми живемо. Тому я вирішила запустити нову рубрику. Ну, я нічого нового не роблю, такі рубрики є на інших каналах, але на моєму не було. Картадня, порада дня. Я буду це робити на трьох колодах. Дуже раджу спробувати цей прогноз саме для вас. Це те щоденне, це моя така щоденна допомога вам, як бачите, я буду постійно в білому, як білої феї. Підсвідомість наша працює феноменально. От вам здається, якщо от подивитися мої загальні розклади на каналі, чому вони спрацьовують для кожного, хоча це загальний розклад. Ну, в когось більше, в когось менше. Так влаштована підсвідомість. От коли ми закохані, вмикаєш якусь попсову пісню, дурна пісня, вона до цього тебе не тривожила, але от в популярній творчості, от чому попса, да, для популярної, для великих мас людей, там вона зроблена так просто, і чим простіше вона зроблена, вона потрапляє в серце, в душу, в мозок усіх людей. Якщо ти знаходишся на оцій хвилі закоханості, ти слухаєш ці пісні, всі про тебе, всі про тебе. Але все одно кожна людина з будь-якого твору витягне щось своє. І я вам хочу сказати, це було дуже цікаво, от коли йшли мої вистави, дуже любила я потім з друзями або з глядачами після вистави своєї поговорити. Це було так цікаво. Одна й та сама вистава.
І кожен з цієї вистави витягав свої смисли. І деякі такі інколи смисли, які я навіть не закладала. Тому починаємо. Я буду працювати на трьох колодах. Це таро ілюмінатів. Таке, о, одразу витягнула красиву десяточку кубків, карту щастя. На мому таро чаклунському таро, ви любите цю колоду. І щоденне таро відьом. Це теж така, знаєте, шухірна колода, але вона теж дуже глибока, і я її теж дуже люблю. Отже, зараз вам потрібно вибрати один з трьох варіантів. Ви задумуєте вашу проблему, ви задумуєте ваше питання. Хочете, можете задумати питання, проблему на кожну з цих карт. І ми витягуємо по одній карті, і я вам даю пораду, як в тій чи іншій ситуації. Тобто це буде ваша ситуація, я її не знаю. Але у вас потраплятиме саме ця порада. Якщо не резонує, передивіться другий, третій варіант. Інколи буває так. Отже, перший варіант, другий, третій. І там 4 хвилини на передмову. Ну, це так, тому що вперше сьогодні. Отже, зосереджуємось. Ви зосереджуєтесь, і я зосереджуюсь на вашому питанні. Порада сьогоднішня порада на сьогоднішній день для вас. Вісім мечів. Дивіться, цікава карта. Тут одне виходить з іншого. Бачите, що ми бачимо? Дівчина зав'язана. Це може бути людина, яка знаходиться в окупації, буквально. Або якщо людина не в окупації, вона все одно себе відчуває зв'язана якимись обов'язками, які їй в тягость, не в кайф, не в клас. От, наприклад, якщо десятка жезлів, там теж видно, що людина в обов'язках, вона пре свої жезли, але в неї є мета, і вона розуміє, куди вона пре. І від цього в неї з'являються сили. То тут у людини стагнація. Саме тому вона зав'язана, що вона не зовсім розуміє навіть, куди йти. Бачите, очі зав'язані. Про що говорить карта? Перше, що вам потрібно зробити, це розв'язати очі. Це розв'язати очі і подивитися, де я знаходжусь і наскільки мене це влаштовує. Немає безвихідних ситуацій. Є мало енергії, мало тонкої енергії. Коли ви розв'язуєте цю пов'язку, знімаєте з очей, і ви точно розумієте, де ви є, І якщо у вас немає рішення, де ви хочете бути, але вам вже тут недобре, ви говорите: добре, принаймні я розумію, що мені тут ніяк не подобається. Вісім мечів – це ситуація, яка може тривати безкінечно, поки ви не почнете самі виплутуватись. Але виплутатися ви не можете з будь-якої ситуації, поки у вас немає інформації. Тут у людини зв'язаність саме через те, що немає інформації. Так інколи виглядають взаємозалежні стосунки, коли жертва не розуміє, от живе в шлюбі і не розуміє, що перед нею просто людина з нарцистичним розладом психіки. І вона шукає в собі оця от зав'язаність, да, зосередженість в собі, і не може знайти цих причин. Ніби вона і так вже пробує, і так пробує, а це не має ніякого значення, як вона буде міняти тактику. Перед нею людина не зовсім здорова. І тому в той момент єдиний вихід – піти. І оця карта «Вісім мечів» каже, тому ти і зв'язаний, що в тебе бракує інформації. Вивчи це питання. Інколи інформації бракує про себе. Про себе. І якщо ви інколи не розумієте, чого хочете. Тобто підсвідомість то ваша завжди знає. Просто багато там почуття провини, почуття страху блокують ясно бачити себе. Чому кажуть яснобачення? Що таке яснобачення? Чому ми бачимо майбутнє? Бо ми ясно бачимо зараз себе в цій точці, в якій ми є. Якщо не вистачає цього яснобачення, в допомогу вам консультації спеціалістів, чи це психотерапевт, чи психолог, чи таролог, я не знаю, хто є, хиромант, астролог. Такі спеціалісти реально трішечки дозволяють, принаймні вони не будуть за вас робити, щоб от розуміли, що таке оці люди, які допомагають вам цьому. Вони вас не розв'язують, вони вам знімають оцю пов'язку. Розумієте? І це вже перший крок до того, щоб розуміти, куди рухатись. Дякую за увагу. Перший варіант. Так, другий варіант. Чаклунське таро. Яка у вас ситуація, який у вас стан, які енергії? Туз мечів. О, а тут кардинально інше. До речі, і на дні колоди сонечко. Сонечко.
Туз мечів, а оце якраз ясність. Оце якраз ідея, це евріка. Це такий момент, коли ви, можливо, не розуміли щось про себе, про ситуацію, і тут приходить озаріння, тут приходить розуміння. Це, розумієте як, це ще часто не дія, це інформація і імпульс. От так, до речі, в мене проявляється карта дронів. Дронів. Це коли я злітаю високо, от я високо злетів і я бачу певну інформацію. Так? У мене є певна, скажімо так, певна кількість території для того, щоб я зробив якісь висновки. От як я кажу, ми робимо якесь передбачення, наприклад, як з першого поверху. От чому багато у тарологів, там, у когось там не збувалися якісь пророчества про закінчення війни. Ми про війну могли говорити лише з позиції першого поверху інформації. Чим більше ми проживали, ми підіймались другий, третій, четвертий, 10-й поверх. І ми вже бачили більше даних, навіть карти у нас починали у всіх тарологів інакше говорити, тому що жодне таро не прописано про війну. Це більше побутові, життєві якісь такі ситуації, а не воєнні. І у кожного таролога, у кожного майстра свої смисли з'явилися, так? Так, я оце думаю, чи не зачіпаю весь цей час мікрофон, я так махаю тут руками. Отже, це у вас карта, де ви піднялися високо, і у вас максимально є якоїсь інформації. А вже далі, ну я скажу так, якщо в тенденції сонечко, що вас закликає це сонечко робити? Ідея є, оце як початок вашої дії, а це як кінець, як хеппі-енд. Вам потрібно буде пройти середину. Яка вона буде? Вона буде різна. <laughs> От прям зіштовхнулася. От, будь ласка, тіньова сторона. Тіньова сторона. Вам треба буде зіштовхнутися з різними перешкодами, з віддзеркаленням себе, зі своїми страхами, з перепонами, але по факту і по ітогу сонце. Тому я вас вітаю. Туз мечів, він говорить, що дій рішуче, досить заплющувати очі. Ти вже знаєш, ти маєш інформацію. Ти вже розумієш, що перед тобою. Це як, знаєте, як це? Це як вилупитися з яйця. Все. Шкорлупки вже потріскались, розсипалися, назад ти не влізеш в ту шкарлупу.
Це як нове народження. Або ідея, що робити. Це як ідея. Вона ще довгу трансформацію має пройти, ваша ідея, і довгий шлях до свого втілення. Тому що ідея, це вона приходить зверху. Це космос розуміє, що вам робити. Ми ж інколи лякаємося. Лякаємося. Ой, а чи зможемо? А чи подолаємо? А чи достойні? Карта Сонця, яка на дні колоди, говорить так, дій рішуче. Сьогодні осмисли цю ідею, і ця ідея може вам прийти протягом дня. Це вирішення, це ясність. Починай діяти, кажуть. Не сьогодні, ну вже там завтра. Третій варіант. Третій варіант. Відьомське щоденне таро. Ой, вже щось розпадається, щось вилітає. Картадня, порада дня, вектор, який цей день вам задає. Сімка жезлів. Це про кордони. Вам потрібно передивитися свої відносини з світом, з собою. Ви проходите цей урок кордонів. Взагалі, я вважаю, що це вічний урок з одного, знаєте, боку. З іншого боку, людина, яка розуміє оцю матчасть, оцю, як сказати, більш інформаційну складову, інструкцію, як поводитися в своїх кордонах, як не давати проламлювати свої кордони, як не зливати свої кордони, як не заступати на чужі кордони, стає в якомусь сенсі магом. Я не перебільшую, от серйозно вам кажу. Тому що людина, яка впускає в свої кордони занадто, отримує проблеми. Інколи не одразу їх видно, ті проблеми. От не одразу, а згодом. І людина, яка проломлює чужі кордони, теж згодом отримує проблеми. Ну, це якщо вона не проломлює якоїсь потужної особистості кордони. Там карма прилітає одразу, в секунду. Якщо ви проломлюєте кордони якоїсь більш м'якої особистості, то на початку вам здається, що ви навіть якось своє взяли, зманіпулювали щось. Коли ми переступаємо кордони? Коли у нас недостатньо емпатії, бачення, відчуття себе і інших. Це наука про кордони. Ви поки витримуєте, мало того, ви знаєте, от тут що показують, що Вже якась така навіть запущена ситуація, що ви дуже довго дозволяли собі сидіти на шиї. І тому таке враження, що зі всіх сторін бомблять. І там, і там, і там, і там, і такий, знаєте, ком навертається. І от я дивлюся, як цікаво, як цікаво на дні колоди. От перший варіант я так не дивилась, тепер буду так всі дивитися. Початок, імпульс і що на дні колоди, куди ви маєте прийти. Дивіться, отут це в нас 7 жезлів. Взагалі, отак в мене випадає часто ППО. Що ви можете настільки ще гарно навчитися відбивати кордони. Да? На вас летить, а ви збиваєте, збиваєте, збиваєте. Да, це ваш урок. І в майбутньому, до чого ви ще доходите? Бачите, тут жінка жонглює мечами. Для тих двох жінок, які от є, можемо продовжити цю тему кордонів, які не розуміють, за що в лоб получили, да? Чому їх не приймають, які не розуміють, за що таке чужі кордони, що таке свої кордони. Ця, можливо, переступає чужі кордони, ця зливає свою територію. А ця жінка навчилася жонглювати мистецтвом кордонів, тому що це реально мистецтво. Знати, де моя ситуація, де не моя ситуація. Інколи от я як емпат раніше от би вже й кинулася когось рятувати. А мені завжди от моя одна приятелька-психолог говорила, ти завжди маєш зрозуміти і дати відповідь собі на запитання, це твоя ситуація чи не твоя? Зупинись, перш ніж допомагати. Твоя ситуація? От відчуваєш, твоя або не твоя. Мається на увазі, тут не зовсім про допомогу, тут про втручання в ситуацію, втручання. Допомога тут, знаєте, як ми донатимо ЗСУ, це наша ситуація. Там, якщо хтось помирає, там, йому потрібно гроші на ліки, ми відправимо від всього серця. Тут про інше, тут про вирішення ситуації. Не кидайтеся рішати ситуацію, якщо вас вона не стосується. Не давайте, не перекладайте комусь, якщо от ви даєте комусь на отмаш вирішувати свою ситуацію, ви зливаєте теж часто кордони. Повірте, з вас запитають потім. Ще раз кажу, мистецтво кордонів. Мистецтво. Для того, щоб його осягнути, треба багато освічуватися, освітлюватись, і освітлюватись, і освічуватись. Тут одне виходить з іншого. Мати вдосталь інформації, її в інтернеті ось так. Або, якщо ви заплуталися, приходите на консультацію до різних спеціалістів. Можете до мене.
Я працюю як психоаналітик і як таролог. Тобто я працюю з картами на прийомі, але одразу я щитую по людській поведінці, якщо це відеоконсультація, по обличчю, по рухам, якісь такі, що транслює невербально людина, що підсвідомість видає, бо саме підсвідомість через рухи, через наші ужимки видає те, що в нас сховано за, знаєте, такою шолухою опавшого листя, яке потрібно вже розгрібти, бо воно вже відпрацювало, воно не потрібне. Але ми інколи суті не бачимо. Отаке було відео. Дякую вам за увагу. Буду намагатися такі відео робити щодня на своєму каналі. Напишіть, будь ласка, чи потрібні такі відео, чи програлися у вас варіанти, ваш варіант. Дуже цікава мені ваша думка і зворотній зв'язок. Якщо не підписалися, підписуйтеся, будь ласка, бо вчора була жінка на консультації, каже, я вас бачу, я вас дивлюся по всім каналам, по всім каналам. Я говорю, а ви підписані? Ні, каже, на вас не підписана. І я хочу вам пояснити, для чого ця підписка важлива. А розумієте, яка історія? Ви то дивитеся, якщо ви мене раз подивилися, два подивилися, то вам YouTube по алгоритмам буде мене пропонувати на різних каналах різні інтерв'ю. Мій канал не завжди буде пропонувати. А на моєму каналі різні відео, різної тематики, не лише про війну, а там і політичні портрети, і отаке щоденне таро. Розумієте? І виходить так, що чим більше підписників, тим більше ви даєте змогу і іншим людям мене побачити, а не тільки самому сидіти, так егоїстично слухати інформацію, яку я говорю. Зробіть добре людям іншим. Підпишіться. Дякую за вашу увагу. До зустрічі.